Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його, бо це день, що сотворив Його Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Всечесні та преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! З нагоди світлого празника Христового Воскресіння прийміть щирі привітання і сердечні побажання, щоб разом з перемогою Христа над злом і смертю прийшла перемога нашого народу над ворогом. Нехай радість Христового Воскресіння стане для кожного з нас джерелом християнської надії, яка вказує безпечний шлях серед темряви, труднощів і випробувань. Ось уже 20 тисячоліть Церква живе звісткою про Христову Пасху і прагне долучити до неї кожну людину. Навколо нас чимало людей, що потребують живого прикладу християнської віри, який би вніс світло Воскресіння у їх земне життя, надихаючи прямувати стежками Божих заповідей до Небесного Царства. Ми стаємо свідками Христового Воскресіння і апостолами пасхальної радості, коли перемагаємо гріх у собі та ведемо зразкове християнське життя. У ці святкові дні Церква закликає нас до духовної радості, яка випливає з переконання про неодмінну перемогу істини над брехнею, добра над злом, життя над смертю. Крізь століття до нас продовжують лунати слова, якими воскреслий Господь звертається до жінок-мироносиць, які засмучені і розчаровані йшли до Його гробу. Радуйтеся і не бійтесь. Духовна радість, яку Христос подарував нам у пасхальній події, перетворила несміливих рибалок на безстрашних апостолів, які проповідали воскреслого Христа по цілому світі.
Вона променіла на обличчя Христових мучеників, які заради віри в нього йшли на страждання й смерть, стаючи насінням, яке зроджувало нових християн, утверджувало його церкву. Вона надихала численних чоловіків і жінок покидати блиск принади цього світу та ставати подвижниками чернечого життя. Ця духовна радість має супроводжувати і нас у кожній хвилині нашого життя, надихаючи і скріплюючи навіть у найскрутніших моментах. Духовна радість не може бути затьмареною сумними подіями, які спостерігаємо навколо нас, хоч ворог людського роду, переможений Христовим Воскресінням, проте спокусник продовжує вести свою ненависницьку війну супроти нашого спасіння. Не зумівши подолати Сина Божого, диявол намагається вбити його в людському серці, сіючи не тільки смерть та страждання, але й страх, зневіру, підступи та спокуси. Цими днями особливу тривогу переживає український народ, який впродовж останніх 11 років потерпає від смертоносної війни, спровокованої північно-східним рашистським агресором, а тепер почувається зрадженим і обманутим сильними світу цього. Зазнаючи матеріальних втрат і фізичних болів, пам'ятаймо, що значно страшнішою за тілесну є смерть духовна. Тому важливо встояти не лише у видимій війні агресора, а й в духовній боротьбі з гріхами і пристрастями. Це надзвичайно актуально в наш час, коли ми стаємо свідками намагань підмінити традиційні моральні цінності, зневажити гідність людини, підважити авторитет Христової Церкви. Навіть за найскрутніших обставин нас продовжує надихати віра у Христа Воскреслого, Його торжество, правда, справжність Його любові. Син Божий воскрес попри важкий камінь, яким було привалено вхід до Його гробу, і озброєну сторожу, яка стерегла Його. Світло пасхального тріумфу, яке осяяло весь світ 2000 років тому, продовжує сяяти й нині, просвічуючи наш життєвий шлях, допомагаючи долати темряву страждань і труднощів і випробувань. Дорогі в Христі, Сповнюємося духовною радістю, яка випливає з переконання про неодмінне торжество добра над злом, як цього нас вчить Христове Воскресіння. У ці святкові дні несімо пасхальну радість і підтримку тим, що нас оточують, а особливо тим, хто цього найбільше потребує, хто переживає гіркоту втрат рідних і близьких, хто зазнає поневірень, бо через війну був змушений покинути рідний дім. Духовно і матеріально підтримуємо наших воїнів-захисників, завдяки яким можемо святкувати Господнє Воскресіння у своїй, а не окупованій країні. Нехай божественна любов, яку на хресті наш Спаситель виявив до людського роду, стане сенсом та орієнтиром нашого життя. Нехай радість Христового Воскресіння стане для кожного з нас джерелом християнської надії, яка вказує безпечний шлях серед темряви, труднощів і випробувань. Нехай пасхальне світло Христа освітить наші сумніви та зробить нас учасниками Його вічної перемоги і справедливого миру. Бажаю, щоби милість Божа сподобила нас ще довгі роки зустрічати це світле свято і радісно вітати один одного словами пасхальної благовісті. Христос воскрес! Воістину воскрес!